В Івано-Франківську розпочалась міжнародна науково-практична конференція «Національна консолідація в контексті європейської інтеграції». У конференції взяли участь запрошені гості, викладачі та студенти.
Національна консолідація в контексті європейської інтеграції – одна з найважливіших тем, яка безпосередньо стосується України, переконані організатори конференції, тому й обрали її для обговорення.
Саме ця проблема національної консолідації, ідентичності, вона має надзвичайно важливе значення для України. На конференцію запрошені і беруть участь в конференції представники провідних університетів України, а також зарубіжжя. І хочу сказати про те, що, наприклад, до конференції вийшов збірник праць «Національна консолідація в контексті європейської інтеграції України», де опублікували свої праці більше ніж дев'яносто вчених.
Членство в Європейському Союзі має на меті не тільки політичний вимір, але й в першу чергу економічний. На цьому під час конференції наголосив ректор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігор Цепенда.
Кожна із країн відстоює свої економічні інтереси. Для того, щоб бути добре підготовленим до цього процесу, потрібно мати дуже добрі кадри. Саме тому вже певний період ми звертаємо увагу саме на підготовку фахівців, які знають проблематику Європейського Союзу, які розглядають ці проблеми не тільки в політичній площині, але також по окремих галузях. І ця конференція підтвердженням того, що ми і надалі працюємо на експертському рівні для того, щоб мати повне уявлення про ті процеси, які відбуваються в Європейському Союзі.
Триватиме міжнародна науково-практична конференція два дні, під час якої буде проведено ряд виступів та секційних занять. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.